Що б ви не обрали, ви будете праві. От якщо вам хтось радить щось зробити або каже, послухай, все можна змінити, нема нічого неможливого, а ти кажеш такий, ні, моє життя закінчилось, це не мій варіант, в мене все погано, в мене нема грошей, я не знаю, де їх взяти, в мене все закрито, я, я везде ходив, в мене нічого не виходить, я отстой, я і те, де по списку. Да? Ну слухай, ну ти прав. Ти розумієш, що ти прав. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Як тільки ти погоджуєшся зі своєю реальністю, ти її припечатуєш. Вона може змінитись тільки по твоїй волі. Запам'ятай це. Більше на твою реальність ніхто не може вплинути, крім тебе. Ну і якщо ти загруз в цьому, то тобі до мене. В практикумі ми це все розрулимо, конфлікт згармонізуємо, і ти зможеш побачити, що реально можна зробити іншу реальність.